А ми продовжуємо будувати ціле місто із наліпок, а саме супермаркет для сімейства зайчиків. До речі, напишіть у коментарях будь-яке число від 1 до 10, і в наступному відео я зніму кімнату під цим номером. З цієї сторони у нас буде головний вхід в наш супермаркет. Це що за такий мілашко? І саме це зайчиня у нас буде працювати за касою. Давайте тепер облаштуємо полички, де розмістимо усякі різні. Фруктики. Тут у нас є і ананаси, і велика кількість кавунчиків. А ці корзиночки хочеться поставити сюди. Тут у нас огірки та картопля. Хм, Мені здається, поруч також багато вільного місця. Давайте його заповнювати. Це у нас апельсинчики та яблука. А ще у нас залишились ананаси, тому додамо їх сюди. Не зрозуміла, а чому це ми тут сперечаємось? А знаєте чого ще? Ще не вистачає в цьому супермаркеті, звісно, місця, де можна відпочити. Ось зайчиня вже куштує тут кавунчики, правильно! І нам залишається поставити останню поличку з фруктиками. І не забуваємо за помідорки. А цей блокнот можна придбати в магазині Бесті Boutique бутік по посиланню в шапці профілю.